Коротше, друзі, я трошечки нервую, починаючи це відео. Мені здається, вже кожне відео починаю цією фразою, але кожного разу у мене є дуже різний привід для того, щоб казати таке. Так от, я не планувала це знімати, буквально ще 5 хвилин тому у мене такої навіть і думки не було, але зараз я розумію, що, напевно, це найкращий для мене вихід. Справа в тому, що зі мною, з моєю сім'єю, з моїм будинком сталася біда. Був обстріл, і мій будинок постраждав від обстрілу, дуже сильно постраждав. Зараз буде невеличке включення з новин, де ви самі зможете все побачити на власні очі. Для когось з вас це, напевно, не новина, тому що багато хто з вас слідкує за мною в Інстаграмі, і ті люди вже знають, що сталося. Але для тих, хто не знає, от що сталося.
44 дні паузи і знову під потужним ракетним ударом опинився Київ. Ворог спрямував на українську столицю три десятки ракет. І крилаті, і балістичні, ймовірно, були й кинджали. Незвичні звуки польоту ворожого залізяча фіксують очевидці. Росіян доводить до сказу Кирило Буданов і його команда. Як повідомляють джерела українських ЗМІ, в головному управлінні розвідки окупанти спрямували більшість ракет саме на об'єкти ГУР. Але не вдалося. Всі повітряні цілі були збиті, окремі ще на підльоті до столиці. І навіть не з сучасного ППО, ракет до якого вкрай бракує, а влучними чергами із великокаліберних кулеметів. Але збиті ракети, на жаль, не розчиняються у повітрі. Уламки падають на землю, залізяччя влучає у будинки. В столиці є пошкоджені помешкання, вигорілі автівки та понад десяток постраждалих цивільних. Дивом минулося без жертв.
Була тривога, ракетний обстріл, і ми спочатку були в коридорі, і це нас врятувало, мені здається, тому що вилетіли вікна, коли поруч чи то збили, чи то це осколок, я, чесно кажучи, не знаю. І просто вибуховою хвилею вибило всі вікна в будинку з тієї сторони, де це сталося. Якраз в тій кімнаті мала спати моя мама, але я її вчасно попросила перейти в коридор. Це нас врятувало.
Почалася тривога, було дуже гучно, работало ПВО, а потім жах. Гагахнуло, вікна повилітали, дом підпригнув, можна сказати.
Отже так, це була дуже-дуже-дуже страшна ніч. Я до кінця ще не вірю в те, що це сталося, хоча пройшов вже понад тиждень з того моменту. Мені важко, мені було важко працювати, важко функціонувати, мені важко зараз абсолютно все. Мені допомагають тільки мої таблетки. Як же, напевно, добре, що я почала їх приймати незадовго до того, як це сталося. Але всередині у мене все постійно калатає. І я не в змозі зараз вести канал, як завжди. От, ну, немає у мене зараз сил і наснаги сидіти і розповідати про книжечки. Хоча я читаю, щоб, як завжди, врятувати собі менталку, щоб втікти від реальності. І це не те, щоб я просто там взагалі не хотіла говорити про книги, чи на канал захотіла б забити. Ні. Просто у мене зараз на думці інші проблеми. У мене немає газу. Разом з газом у мене немає гарячої води. У мене діра в стіні до сусідів, я вам її трішки згодом покажу детальніше. У мене немає вікна, а опалення вже вимкнули. Звісно, могло б бути гірше, нам, я вважаю, дуже-дуже пощастило, зважаючи на обставини. От просто неймовірно пощастило, тому що у сусідів справа та у сусідів зліва вибило абсолютно всі вікна в квартирах. Всі, навіть з обох сторін будинку. У мене вибило одне, але дуже велике, да, це правда. І вибило з такою силою, що якби моя мама в той момент спала в спальні, то її б вбило, тому що це вікно разом з дуже важким гіпсом з ліпніни на стелі все попадало туди, де мала бути її голова. І у мене це в моїй голові це не вклалося досі. Я не можу в це до кінця повірити. Я дуже-дуже рада, що ми були в коридорі, що я її вмовила перейти в коридор, що вона послухалася мене і... Ну, коротше. Але момент вибуху був жахливий. От, знаєте, коли Снєжка померла, то я десь ще тиждень чи два, закриваючи очі, постійно бачила момент її смерті. От її останній вдих. І от зараз у мене те саме, тільки вже з цим вибухом. Я кожного разу, коли зараз закриваю очі, я бачу обличчя моєї мами, вона дивилася в той момент на мене, а у неї за спиною все вибухає, і за нею проноситься просто скло, пил, якесь сміття. Коротше, це було і є дуже страшно, дуже важко, і я ще не оговталася. Я оговтуюся, я не забуваю на канал, я не кажу, що його більше не буде, чи що він піде на якісь великі канікули, ні. Просто мені здається, що буде дуже неправильно з мого боку, це буде неправдою, це буду не я. Якщо, знаєте, навіть я просто візьму паузу, а потім з'явлюся, як ні в чому не бувало, просто почну вам і далі розповідати про книжки. Ні, в моєму житті сталася отака от жахлива ситуація, і от як я вам про смерть Снєжки не могла не розповісти і не пояснити, в яких обставинах я читала Адді Лерю і що зі мною коїться, от так і тут. Я не можу просто Взяти і наступне відео, там попереднє у мене було про те, що мою книжку опублікують, а от наступне відео, як ні в чому не бувало, буде якоюсь добіркою чи покупками. Я це, безумовно, зніму в якийсь момент, але спочатку я хочу пояснити, що зі мною коїться, і показати, в яких умовах я зараз живу. Я вже займаюся ремонтом, я дуже сподіваюся, що невдовзі хоча б вікно поставлять. Я не стала чекати, я одразу просто зв'язалася з майстрами, бо важко жити не влітку, <laughs> скажімо так, без вікна. Завтра ще й дощ взагалі обіцяють, я не знаю, як плівка на вікні це витримає, сподіваюся, що якось витримає. Як витримає моя нервова система, я взагалі не можу сказати. Вона у мене зараз неймовірно крихка, тримається, знову ж таки, тільки на таблетках. Працювати я перші дні взагалі не могла нормально. Я через силу робила тільки, знаєте, щось, що горіло, щось, що неможливо відкласти, де на мене покладаються, вся решта, мені важко було навіть просто зосередитися на роботі. Зараз вже трішки краще, і саме тому я підозрюю, що там ще день-два, до тижня, і я сяду і буду для вас знімати. Не факт, що прямо так, як ніби нічого не сталося, але тим не менш, в більш-менш нормальній формі я буду знімати. Сподіваюся, що при тому пройде небагато часу, що на каналі не буде великої паузи, бо я дуже не люблю ці паузи робити. Можливо, ви помітили, я випускаю відео регулярно, хай там як. Але іноді от життя вривається, точніше русня вривається в чужі життя і просто тупо починає їх руйнувати, або їхні домівки. Тому отак от. Давайте покажу вам, що коїться в моїй квартирі, щоб ви трішки більше візуального, скажімо так, контексту зловили. Отже, отак от наразі виглядає моя вітальня, дефіс кімната моєї мами. Да. Ось це моє вікно зараз. Воно просто задраповано плівкою, і ми чим могли, просто цю плівку так от просто прибили. Ну, не те, щоб прибили, просто приклали, щоб не так повітря туди-сюди гуляло, тому що все ж таки плівка, хай вона і добре приклеєна, але десь не герметично, і якийсь сквозняк та все ж таки залітає. Гном з юску пережив цей вибух і повернувся на своє місце. Він зазвичай тут на підвіконні і стоїть. Отут от у мене тріщина з'явилася. Ми трішки назад вправили стіну, бо воно взагалі отак от стирчало, але да, тут тепер у мене тріщина. Буду це все якось ремонтувати. Але, в принципі, ну, по іронії долі, постраждала та кімната, де я ремонт взагалі ще не робила. Тобто у мене вся моя квартира, вона відремонтована. Тут навіть от видно оцей от <laughs> контраст. Да. Тут у мене тільки я встигла зробити проводку з цієї сторони, і у мене було нове вікно. Тобто в цій кімнаті, прикиньте, новим було тільки вікно. Ключове слово «було». Далі ось це от сталося так само під час вибуху. Я насправді спочатку навіть не осягнула масштаб руйнування, але якщо от придивитися, це я залізла на диван, Диван, до речі, також вже не життєздатний, мені здається, він не пережив цей вибух. Так от, я залізла на диван і побачила, що там не просто попадала ліпніна, а от просто діра до сусідів. Оце все діра до сусідів, довжина її десь, 3, 3,5, 4 метри. Да. І ця штука, бачите, місцями вона тримається, ну, явно на якихось соплях. От я просто бачу тут ці борозди, то її доведеться повністю демонтувати, бо я дуже не хочу, щоб воно і надалі падало нам на голови. Якось будемо це ремонтувати. Ну, я думаю, що це буде не дуже складно. Дуже брудно, але навряд дуже складно. З вікном, наразі, як бачите, у мене відкоси вижили, але, на жаль, поставити нове вікно, не зруйнувавши відкоси, неможливо. Тому їх теж будемо демонтувати і ставити нові. Це ще плюс певні витрати. Також у мене оця от рама, вона зараз трішки гуляє, хоча вам не видно. Оця от штука і оця рама, вони обидві вилетіли від вибуху. Я навіть це спочатку не помітила, бо вилетіли вони не до кінця. Та й я не те, щоб вдивлялася, знаєте, в деталі. На тлі оцього от вікна і оці от дірки мене мало що турбувало. Але потім я помітила, що оці от віко теж вилетіли. Я просто попросила майстра, що оглядав вікно, вставити назад цю раму. Він її просто руками отак от, знаєте, натиснув, вона більш-менш стала, але потім її треба буде якось закріпити. По іронії долі на кухні постраждав тільки оцей от будиночок. Це будиночок з епоксидної смоли, який я зробила сама. Він світиться, бо я до нього гірлянду підключила. Отак от він має світитися. Частина гірлянди у нього відпала, але, ну, це не страшно. Але знаєте, що дуже-дуже іронічно? Те, що в цьому будинку постраждало тільки вікно. <laughs> Я навіть я не знаю чому, але, ну, трішечки ще стеля, але глобально у нього теж вибуло вікно. Це дуже іронічно. Отже, отакі от справи. І да, це коротеньке відео, це не веселе відео, це не книжкове відео, але це відео, без якого було б дуже дивно, якби я продовжувала вести цей канал. От чесно, дивно в один момент розповідати вам про щось щасливе, а потім, як ні в чому не бувало, продовжувати розповідати про книги в той час, як у мене, ну, от такий капець стався. Капець – це я дуже-дуже зараз профільтрувала свою мову. Наскільки мені відомо, від цієї атаки саме на моїй вулиці та на прилеглих постраждало загалом 19 будинків. Найбільше постраждав будинок навпроти мене, він і був здебільшого в усіх новинах. І мій будинок, напевно, на другому місці. У нас не було пожежі, на відміну від сусідів, слава Богу, але, да, вибило абсолютно всі фронтальні вікна і балкони, на яких було скло. І подекуди вибило також у дворі.
Ну і внутрішні пошкодження там у деяких людей двері позносило, як в квартирах, так і вхідні двері. У нас парадне розтрощене. Хоча, знову ж таки, порівняно з сусідами, то вважайте, що нам ще пощастило. Напевно, у когось виникне питання, таке закономірне для <laughs> книжкового блогера, чи все гаразд з моїми книжками. Так, як не дивно, з ними все гаразд, тільки мій книжковий возик постраждав, у нього відпало колесо. Я його поки що заклеїла гарячим клеєм, так суперклеєм, і ну, наче тримається, але в разі чого, напевно, доведеться возик замінити. Але поки що це не найперша моя проблема, скажімо так, в списку пріоритетів. Здебільшого ж бібліотека в порядку. Я в порядку, моя мама в порядку, Вова також цілий, ми просто дуже налякані, дуже в стресі, у нас ПТСР таке, знаєте, посилене. І так було ПТСР ці 2 роки, а тепер воно з новою хвилею на нас нахлинуло. Тож ми справляємося як можемо. І ще наостанок, перш ніж завершувати цей ролик, я хотіла б сказати неймовірно велике дякую. Я просто дуже-дуже вдячна всім тим, хто мені допоміг, хто пропонував мені допомогу, моїм друзям, які були от настільки до мене небайдужі, що я навіть цього не очікувала. Хтось допоміг мені грошима. Одна моя подруга просто взяла і приїхала до мене на квартиру і просто почала зі мною розгрібати все це скло і все це сміття, і просто мене якось відволікати, і якось мені допомагати. Я їй буду просто завжди, завжди за це вдячна. Були люди, які пропонували нам з мамою у них пожити, або тимчасово, або переночувати, або на неозначений срок. І я за все це хочу сказати дуже велике дякую. Були люди, які просто знайшли час для того, щоб сказати мені щось добре. Мені безпосередньо підтримку виказали видавництво РМ, видавництво Віват та додаток Абук. І я це запам'ятаю. Я за це дуже-дуже вдячна. Дуже вдячна за кожне тепле слово, за всіх небайдужих, за всіх, хто допоміг, хто чим міг. Я просити допомогу не звикла, і мені, якщо чесно, дуже через це незручно. Але в той же час я і не те, що була готова до того, що ракета прилетить. У мене перед будинком її зіб'ють і таке от станеться. І добре, що збили, бо <laughs> як було б інакше, я навіть думати не хочу. Такі от справи. Не знаю, чи я зв'язно доносила свої думки в цьому суперкороткому відео. Не знаю, чи сказала все, що хотіла, але просто знаєте. Наступного разу я вийду в ефір вже, напевно, в більш-менш нормальному стані, з більш-менш нормальними <laughs> звичайними форматами, ну, принаймні книжковою тематикою, скажімо так. А наразі я не думаю про зйомки відео про книжки, тому що мені треба щось зробити з вікном, з дірою в стіні і з відсутністю газу. Як тільки хоча б щось з цього я вирішу, я думаю, що я буду в змозі далі знімати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Краще б у мене не було приводів його знімати.